Шановні колеги, ми раді вітати вас у приміщенні Міністерства екології і природних ресурсів, обговорити ті питання ключові, які були на сьогодні поставлені. Від міністерства участь в цьому засіданні беруть я, Іваненко Ігор Борисович, заступник директора департаменту заповідної справи, Леся Аркадівна Карнаух, заступник директора департаменту заповідної справи. Хто у нас ще?
Лена Леонтьевна, Григорій Васильович десь був.
Ірина Леонтьєвна, Григорій Васильович Парчук, Ірина Капліна, Лариса Юріївна Демиденко.
Лариса Георгіївна, да.
Ну, я думаю, що вони будуть підходити, бо вони були вже, були вже тут. Хто у нас, хто у нас присутній від громадськості, від громадських організацій?
Дайте списочок, Єлена Леонтьївна.
Давайте представимося так, щоб ми розуміли.
Єлена Леонтьївна, візьміть, будете вести протокол коротенько, добре? Угу.
Щоб ми знали, хто звідки. Давайте, прошу.
А з міністерства, з відділу взаємодії з громадськістю.
Добре, будь ласка, да, будь ласка.
Відділ взаємодії з громадськістю.
Олег Дудкин, Украинское общество охраны птиц.
Андрій Плига, Дружина охорони природи «Зелене майбутнє».
Vasyliuk Oleksii, Національний екологічний центр України.
Норенко Катерина, Національний екологічний центр України.
Андрос Олег, також ДЕЦО.
Полянська Катерина, Державна екологічна академія, кафедра заповідної справи.
О, Олександр Григорович.
Борисенко Катерина, громадський активіст.
Може, ви ближче підсядете? Ні.
Добрий день.
Ближче.